Смотрите, какой там дым, у них же нету респираторов, ничего нет.
Пылающее зарево революции.
Будинок профспілок слугував штабом національного спротиву. Частину приміщення займали склади з медикаментами, кухня, головний шпиталь, пункт із теплим одягом та прес-центр. Під час протистояння 18 лютого 2014 року будинок підпалили. Тоді у ньому перебувало багато людей. З великими зусиллями більшість з них вдалося врятувати. Проте двоє майданівців загинули під час пожежі. А сам будинок профспілок тоді повністю вигорів. До займання він був прихистком для тисячі осіб, які повстали проти свавілля режиму. І силовики намагалися витіснити протестувальників, погрожуючи керівництву будинку профспілок.
Щотижня на допити, показання, хто дозволив увійти мітингувальникам, хто сприяв цьому. Приходили, стучали в двері, що тут проживає злочинець, і для того, щоб сусіди, всі люди збіглися раптом, тобто дискредитувати, в принципі, людину.
Ви маєте негайно покинути приміщення. Таке рішення суду отримало керівництво профспілок, але не дослухалося і надалі допомагало майданівцям.
Багато людей ночувало тут, на різних поверхах, а паралельно ми працювали. Тобто у всіх кімнатах, там, офісах знаходилися всеукраїнські профспілки. Всі поверхи були зайняті. Частину ми звільнили навіть і кімнат, частина кімнат. А всі міжкімнатні просторові коридори були матраси.
Тут ми живемо, у нас тут трошки безпорядок.
Близько півночі будівлю оточили бійці спецпідрозділів МВС «Беркут» і СБУ «Альфа». Спалахнула пожежа.
Якщо би ви зайшли після пожежі, а я наступного дня знову ж на роботі, образно кажучи, затоплено все, але потрібно було, то ми побачили, що металеві конструкції, які знаходилися, були настільки вони скручені металеві, що ми піддали сумнів, що це була звичайна пожежа. Не виключно, що тоді застосовувалися якісь спеціальні засоби для того, щоб це дійсно загорілося в такий спосіб, як це відбулося в Майдані, тобто його спалювали.
Генпрокуратура України встановила, що в будівлі було понад 20 осередків займання. Відновлювати вигорілу споруду почали після Революції Гідності. Тільки сміття розгрібали до кінця 2014-го.
Близько 6 тисяч тонн ми будівельного сміття звідси винесли і вивезли. Якщо в відсотках десь прийшлось замінити 80% плит перекриття.
Десь відсотків 25 балок, 30 ми підсилили, закінчили відновлення будинку спілок десь в кінці 18-го і вже з січня 19-го року членська організація, федерація вже переїхала сюди і почали працювати.
На відновлення знакової споруди пішло понад 27 мільйонів гривень. Їх виділили міжнародні та українські профспілки. Втім, основні кошти переказав приватний інвестор, за що отримав у власність третину будівлі. А у двох кімнатах розмістився музей Майдану.
Пожежа вщент знищила будівлю. 5 років будівля простояла примарою. В пам'ять про ці події ми зберегли задимлені стіни. І ви бачите, так само зберігаємо одну з згорілих балок для того, щоб нам було чим проілюструвати героїчну історію цієї будівлі.
Шини, коктейлі Молотова, інформаційні стенди та величезна мапа з усіма барикадами Майдану. Усе це нагадує про події, що відбувалися 10 років тому. А що пам'ятають про ті часи кияни?
Як він горів, я пам'ятаю саме момент, як він горів.
Мені здається, що був підпал. Я так гадаю.
Тут одна людина була, згоріла, саме з тої сторони загинула.
Один із символів Києва – годинник на будинку профспілок. Відновив роботу лише за 4 роки після Революції Гідності. Реалії війни знов його спинили. Циферблат темніє через економію електроенергії. Утім, українці вірять, що це невдовзі зміниться.